Hello, розбійники, на зв'язку, як завжди, chefboy. Сьогодні вирішив підніматися зброю з першого кіла до фул 6. Як це вийшло, побачите зовсім скоро, але з точністю 100% можу сказати, що вийшло це дуже цікаво. Ось переможці з попереднього відео. Якщо ти хочеш бути одним із них, то роби наступні кроки. Став лайк на це відео, пиши коментар і залишай там своє ігрове ID. Переможців побачите в наступному відео. Ах, ну і про підписку на канал не забудь, адже це супер крута мотивація для мене продовжувати знімати нові відео. Ну а тепер і до самого відео. Стоп, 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 стоп. Також не забудь про мій телеграм-канал, де я періодично розіграю UC. І тепер вже точно до відео. Ну, в середньому десь з кожного четвертого тіпа, напевно, падає зброя. Якщо це не золота, золота зброя чомусь дуже легко падає.
Мгм.
Типу, якщо вона є в тіпів, то вона падає.
З оружейки не рахується, да?
Там типу двойка.
Типа, два типа. Один,
Прокоца другого.
Другого закрутого духав, свого духав.
У мене тип в упорі. У мене в упорі.
Твій рот.
Прям в упорі, упорі.
Бачу. Ай, тігр, хорош.
Я тигреня. Мій внутрішній тигр ще не прокинувся.
Ще десь один є.
Або вже й заснув.
О, два рожевих, мій і твій.
Ворожив в мене теж.
З мого. Улучшена МКшка, прикинь. Рюкзак 5 і фул 4.
У мене МКшка стальний фронт.
З твого.
Газ.
З твого МКшка вишка. І фул 5.
Бери, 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 я стальний фронт беру. Чи взяти ту? Я не знаю. Зараз виберемо.
Ну, МКшка вишка покруче.
Покруче буде.
Да.
Ну, я, в принципі, готовий. Але що не зробиш заради контенту, тому газ. Ставка, за скільки ігор ми піднімось до фул 6?
5 і 2.
5.
52.
5, 2, 52, чуєш?
Не знаю.
У мене вже третя ранку. Куди далі? <laughs> О 10 на роботу. Ставлю ставку на 4 гри.
І воно тобі треба. 4 гри, і після четвертої гри ми будемо фул 6.
Угу.
Погоджуюсь, мені таке подобається.
Ну це просто ставка, я не сказав, що так вийде. <laughs> Погнали.
Блін, там МКшки. Хай, де не стріляють?
Го під бос.
То на школі.
Трохи далі, здається, ні?
Чекай, у них файт. Да, у них файт, у них файт, вони файтяться за туалетом. Там молік. То фул 6. Ага. Де на школі, треба почекати, там нокнутий, бачу, є. Один біжить. Мене замітив, блін. Ти де?
Бро.
Я втік допомагати.
Чекай, я вип'ю тут енергетик. Я в басейн.
Трошки.
Це означає, перше, або нас дуже швидко заберуть, друге, або ми дуже швидко піднімемось.
Важко.
<laughs> Ну ти там дуже погано стоїш, я б відійшов на твоє місце або на школу, або на басейн. На басейн взагалі в ідеалі.
О, я на своєму місці вийшов з ігри і пішов спати, але.
А, молік, закидають. Не рухайся. Двойка пушить. З другої сторони, бро.
О, Лутай, лутай, фас.
Одразу на рожок чи куди? Хлопці, за мною дивиться Мілфа. Бери трохи нижче, щоб тебе зверху не хлопнули. Зараз від типу якихось рандомних відлітати.
Та не, наоборот, треба зверху йти ліпше. Ладно.
Ну я завжди біля річки проходжу до скалів.
У тебе свій вайб, я поняв. Річка, скали, гора тут є.
Я не з такої сім'ї, як всі. Ну, явно хтось повинен зі спини йти. Нам б гарненько їх прийняти. Чи одразу на боса?
Бро, один голий, отут за деревом шестерка. Одного голову я забрав. Бро, у мене такі головна позиція.
А, ти голого.
А я голову забрав, він десь в воді. Ай, звідки що?
А де він? Не нокайся.
Я не знаю, де він є. Бро, тут чого я не бачу. Він з пламегасником грає, чи що?
Бачу, один до мене буде перепливати.
Все, він же тут він впав в воду. Він забуде рясити свого. Треба якось пройти. Навіть наліво.
А, бачу, в мене в упорі. Спину повинен бачити був.
Один шоста. Прирясувати. Бро, ну де ти? Та чого ти не чекаєш? Куди ти опять пішов?
Тихенько, тихенько. У мене знову типи, блін.
Отлично.
Я зараз можу винести луту на двох і скинути, все кльово.
Блять! Я не могу.
Хлопці, ви якісь не кайфові. Ну скільки вас? Бро, ну тут і півкуча. А, як він мене бачить через воду?
Ще одного забрав. Бро, їх тут мільйон.
Та ніяк мені до тебе. Бо в мене спина ж може підійти. Ну мене пропустили. Бачу, він стоїть там біля стінки прямо.
Двоє чи один? Ще один є. Ну і все обережно тепер.
Улучшена МКшка випала. Щас.
Підходять. Обходять, нас обходять. Чуєш, відходь, відходь вниз.
Watch out!
Будуть обходити, один перестрибнув через плотик. Го за горку МБ.
Marked a location.
Та вже все, вже все. Ладно. Якісь вафлі якась.
Тебе чели обережно.
У мене багато, бро.
Бачу. Чую. Мене до тебе не випустять.
Золотий!
Золотий! Що там?
Голий золотий пулік сталі, прикинь. У мене теж, певно, такий.
У мене ще тут є шістка, наверху сидить.
Watch out!
Не знаю, да.
Блін, можливо, на тебе забатися, я не певний, що він знає про мене.
Чи ні, рожевий, бронік п'ятий.
Поняв.
Іс, бляха. Прикинь, голий мене лутає прям.
Прям голий?
А, ти на рожку?
Я ж казав, що я забіг, мене не випустять.
Та нам два голих.
У мене тут тип, і він знає, що я тут сижу.
О, блін, треба з тобою. Хаєшку не взяти.
А, ні. Не знає, що я тут. Дивись, ну це катка третя. Ми на півшляху. Я думаю, спочатку зганяємо на боса, одразу на файтер. Ти без шолому, так, а в мене третій всього. Там можна четверте, думаю, хоча б вибити, і буде прикольно. Чуєш, там хтось заходить. Чи?
Бро, це фул шестірка. Не знаю. Ні. Бро, бро, бро. Я не знаю, звідки, не знаю, не знаю, не знаю. Чекай, чекай. Ні, чекай, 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 чекай. Дихавай, дихавай. Бро, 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 він тут. Біжить фул. Ще один, ще один, ще один, ще один. Ще один, там ще один фул шість.
А, рожеві, зрозумів, це червоне що буде. А, тут full 6 випав. Так, ну я full 6, тобі що? Залишилась голова і рюкзак. Я зрозумів, що коли я дуже сильно агресивно фачу, я не можу навіть говорити. Я не знаю, як там дикі кабани якісь кричать, верещать. Мені дихати не вистачає. До речі, не пам'ятаю, там фулка була чи тройка? Я щось в кінці вже не брав.
Да, типи. За камнем менше.
Watch out!
Є там тип.
Так. Що в мене пінгує, блін. То твій молік.
Здається, що мій кіберспортивний.
Чекай, їх стільки, їх тройка. Вони щось не піднімаються. Він на камні прям сидить. Справа.
Зістрибнув.
Він вже собі не біжить, він тут за деревом вже. Бро, фас допомагати.
Закрив?
Найс. Та-та-та. О, червоний і другий червоний, прикинь.
Два червоних.
Бронік, рюкзак і бронік.
I got supplies.
Тут Ой.
А, чую.
Нічого.
Кабан.
Добре, я не хотів зажимати, бо другому нереально сильно дав і забрав. Так, мій правий, твій лівий, два, два червоних, твій рожевий, мій фіолетовий.
На ход. <laughs>
Двоє там, двоє, один нокнув.
Я на канатці по кавери.
О,
У мене ще один.
я його нокнув. Твій газ.
Піднімаються. Твій рожевий.
Твій фіол, все фіолет.
П'ятий рюкзак, бро.
Що там?
Як так грати, ми всіх типів закрили. І що тепер на радік весь самому лутати? І ніхто лут не принесе навіть. О, ще хтось живий, ще є можливість залутати. Тобто, я розумію, я піднімаю МКшку, по мені тип стріляє, ти одного нокаєш, другий щось бігає зі сторони в сторону, я по ньому ще встиг наваляти. Скіпає, бро.
Де?
Туди скіпає.
Watch out!
Тут знизу.
Тройка, тройка мінімум, бро.
Watch out!
У мене тип. Бро, удачі.
А я не знав, що тут можна залазити.
Watch out!
За мене, бро. Піднімати буде, бро.
О, туди.
Сюди.
Шлемак, все. Петух, шлем, шлемак, рюкзак.
Глянь, що з мене випало. Лутай все, що можеш, і на вихід. Ну, бронь це яку я залутав, тоді ми виходить 2 фул шостих.
Виходи піднімати.
Так, ну що ж, я фул 6, Бобакс фул 6. Я вважаю, що відосик вийшов доволі цікавим, особливо остання гра. Незважаючи, що ми сьогодні, в принципі, супер кльово розкидували. В дуо майже ми не пограли. Це я помираю, це Бобакс. Не те трохи. Бобакс, дякую тобі сьогодні за гру.
Ну, але я сам найбільше помирав. Навзаєм, навзаєм. О.
Так, розбійники, відео підійшло до свого логічного завершення. Вважаю, воно вийшло дуже цікавим та крутим. Якщо теж так вважаєш, то вліпи лайка, напиши коментаря, ну і не забувай про розіграш, а також про підписку на мій телеграм-канал, де я спілкуюся з підписниками, ну і також періодично проводжу розіграші. Всім бажаю гарного настрою і побачимось в наступному відео.